Що потрібно їсти на тренуваннях? Нічого. Не можна їсти взагалі на тренуваннях. За час це так, щоб довго не думати, і до тренувань, і після, а, через годину. Ну, що я хочу вам сказати, повідомити. Дивіться, що я дослідила. А головне, це навіть якщо ви хочете перекусити, що я беру з собою, я вам розкажу. А, щоб так не поправитись, але потрібно їсти дуже мало кількість цього, але все одно продукти повинні бути, ці продукти два, я вам сьогодні відкрию таку таємницю, дуже калорійні. Або на тренуваннях ви витрачаєте калорії, багато енергії, от до того і після теж ви повинні восповнити, восповнити, так кажуть, восповнити, а, собі як калорії ці ж самі. І ось що я скажу, щоб так уже дійти до цієї теми, відповіді, значить. Дивіться, коли е, йде літо, ви не можете їсти і носити з собою шоколад. Ну, якщо ви його одразу купите і з'їсте, тим більше не можна з'їдати повністю шоколад, тому що це дуже багато калорій, там, мабуть, навіть більше п'ятсот, в сто грамовки такої, знаєте, сто грамної плитки. І вона розтане, це ж просто масло, молоко, ну, просто невигідно і неправильно. Що з приводу літа? А що з приводу е, зими? А, краще шоколад, правильно. А, наприклад, одну третю плиточки, це максимум я їм. А якщо чесно, то одну четверту, якщо так чесно. Ну і там можна пити чай, там, водичку, там, або там навіть каву, навіть із молоком. Ну, я ще люблю одну ложку додавати лише цукру, деякі там кажуть, взагалі цукор не вживають. Неважливо, це їхнє діло, значить вони вживають щось інше, тому що вони навіть, я скажу вам, не можуть ніяк теж схуднути, їм це важко дається, і навіть все одно я виху-, завжди якось виходжу така, як худіша їх. Е, далі, що з приводу літа? Що ж краще для літа? До тренувань, після тренувань? Ви вже, мабуть, здогадалися, якщо ви трохи розумні, але це мої особисті дослідження, суто мої дослідження. Я беру з собою горішки. От звичайні такі собі горішки, можна без ніяких добавок, але головне, щоб це були горішки. Там, наприклад, це саме краще арахіс, хоча вони всі жирні, калорійні і взагалі, а, ну, чистий, чистий, чиста вага, а, повинна бути горішків, там, я не знаю, грам там сто, там сто п'ятдесят, не більше, так, щоб жменьку, як казали колись наші бабусі, щоб вміщалося. От так от людина повинна з'їдати, щоб не поправитись, тим більше в горішках, це ж кажу калорії, там уже в маленьку жменці йде дуже багато калорій. От я вам так розказую, натуральні такі продукти, не, не безвредні, як кажуть, і в калорійні, щоб восповнити а, після і до тренувань, ви розумієте, за час і після, уже після, щоб через годину.
І, і от чому я ж кажу, зима – це горішки, е, верніше шоколад, а влітку дуже з собою вигідно носити горішки, вони не тануть і нічого з ними не робиться. От така була порада. А взагалі так, останнім часом все одно мені дуже важко худнути. Я не знаю, я вже просто мало їм, багато п'ю, тому що іншого виходу немає. І а, знову ж таки намагаюсь продовжувати а, займатися дуже багато, а, так скажемо, тренуваннями, велика активність, навантаження. Ну, інакше я не знаю. Є люди, які ось кажуть, ми нічого не робимо, нам уже там після тридцяти, нормально, такі як є, такі є, і можемо їсти багато, і мало, взагалі не важливо, і що хочеш їсти, жирне, не жирне, там, калорійне, не калорійне, а я от ні, я от чесно кажу, мабуть, у мене така от сім'я, от, чесно кажучи, реально, що вони всі дійсно так, мало хто там худий був, навіть там мама, я не хочу згадувати про неї, ну, взагалі когось затягувати в цю тему, але я просто скажу, що все ж таки, як ми кажемо, на старість, уже в такому віці, знаєте, а все одно така вже набрала вагу. Я вам скажу зайву, тому я боюся, і зі сторони батька теж там у мене, як кажуть, не худенькі. І я розумію, що мені, в принципі, триматися важко. Е, а ще я вам розкажу, що чим більше мені важко худнути, я розумію, що худнути, виявляється, це теж досягнення, це дуже велике досягнення. Тому, коли я йду і дивлюся, жінки, не надо, там у неї там діабет, у неї там наслідство, дивіться, в мене теж е, спадковість. У мене теж спадковість, але я тримаюсь. І я вам скажу, коли я дивлюсь жінок, на них дивлюсь, дивіться, я їх не засуджую, це їх вибір. Вони психологічно до себе так відносяться, їм все одно, або не все, все одно, або вони там кажуть, ми не комплексуємо. Але все одно, я, наприклад, всім кажу, я б не вийшла б, напевне. І стидно було б, і сама себе просто зажала би, якби я от була така, знаєте, щоб мені було видно навіть, що мені вже там п'ятдесятий рік там пішов, або там, що я вже дійсно там в сорок на шістдесят п'ять, так скажемо, виглядаю, мене це вбило би. Це просто моя думка, моє, розумієте, це, значить, моє відношення до цього. Але я знаю, що коли жінки а, так себе поводять, що от вони нічого собою не роблять, так скажемо, навіть не займаються в спортзалі, це теж може щось дати. І не треба там, їм нема коли, туди сьо, всім нема коли, дивіться, але немає в людей силі. І я розумію, що вони слабкі, тобто вони слабі люди, а я сильна, розумієте? А я досягла того, чого досягую, я е, себе тримаю. Тримати в формі, як ми кажемо, гарну фігуру мати, це велика праця, це досягнення. От щоб ви розуміли, от так от я завершу цю тему. І я дала таку пораду, кому там вона буде потрібна, корисна. Будь ласка, на все добре, гарного всім часу доби.